Ти пішов боронити наш край. Поклик серця вкраїнського сина. Не дамо їм наш знищить звичай. Нездоланна є наша країна. Ти борониш країну свою, ворога заприсягся прогнати. Хай щастить тобі, хлопче, в бою, і береже тебе Божая мати. Ну а ми з нетерпінням всі ждем на повернення всіх вас додому. Шляхом праведним, вірю, ідем, і на-, й не дамо Україну нікому. І радіти будем, як колись, кожен раз, що почалася днина. Не сумуй, я благаю, всміхнись, бо єдина у нас Україна, бо єдина в нас мова й душа, одна мрія на всіх нас єдина. Ласка Божа над нами зійшла, ми єдина українська родина.